Досить часто останнім часом в українській пресі звучить цікавий термін «квазідержава». До чого готують український народ уже зараз, коли закінчиться війна чи відкриють кордони? Зрозуміло, що війна в 2025 році завершиться, але не зрозуміло, як саме. Це можуть бути серйозні гарантії безпеки, про які говорить Зеленський. Це можуть бути і значні поступки з боку України, або ж замороження конфлікту. Під кожен план завершення війни буде створюватися свій сценарій. Цікаво, що про квазідержаву заговорили у світлі закриття кордонів. Багато українців, особливо чоловіки, з очевидних причин хотіли би виїхати з України. Тож, що ж означає квазідержава? Приставка «квазі» перекладається як «ніби держава», тобто утворення, яке має деякі ознаки держави, але не відповідає всім критеріям, щоб бути повноцінною державою згідно з міжнародним правом. Цікаві перспективи вимальовуються для України. Чому? Справа в тому, що такі утворення часто не визнаються міжнародною спільнотою або визнаються лише обмеженою кількістю держав. Якщо говорити про приклади, то можна згадати, наприклад, Придністров'я. Воно має власне управління та символи, але юридично є частиною Молдови. Причинами виникнення квазідержави можуть бути територіальні суперечки, історичні розділення, незавершені чи суперечливі мирні угоди. І от у ЗМІ почали говорити, що майбутнє України як держави туманне, що кордони одразу відкрити не вдасться, що до цього питання потрібно підійти з усією відповідальністю. І це неможливо зробити за один день. Чи знаєте ви, що у світі існує не так багато держав, які дотримуються ізоляціоністської політики, але найзакритішою країною вважається Північна Корея. Україна до таких не належить, вважаючись відкритою країною, хоча насправді з країни не можуть виїхати чоловіки віком від 18 до 60 років, а отже і їхні родини, зокрема жінки та діти. Я б Україну відкритою країною не назвав. Чи відкриють кордони після війни? Усе залежатиме від того, на яких умовах завершиться війна в Україні. Усі бояться, щоб в Україні не було пустої території, а це цілком очікувано. Багато українців вже знайшли себе за кордоном і в Україну не повернуться. Молодь налаштована на навчання за кордоном. Багато територій спустошені, людям нікуди повертатися. Є ще така річ, як зворотні потоки. Частина людей після війни повернеться, а частина виїде. Але навряд чи це буде рівне співвідношення. Європа зацікавлена в тому, щоб наші громадяни там залишилися і не повернулися додому. Тому вже готує програми воз'єднання сімей для українців, щоб чоловіки могли покинути Україну та виїхати за кордон після війни. Але Європа рада далеко не всім, та й не у великій кількості. Якщо всі виїдуть, то хто буде відновлювати Україну? Більше того, всі ми знаємо про державний борг, який висить над кожним із нас. Хто його буде віддавати? Уже зараз катастрофічно бракує кваліфікованих спеціалістів у різних галузях. Навряд чи з такими завданнями впорається елітарне суспільство. Їм потрібні слуги. Виходить, що слуг просто так не відпустять до Європи. Їм же тільки дешева робоча сила й потрібна. Саме так промивають мізки українцям. А скільки заробляє українець у своїй країні? Чи цінується його праця і чи гідно вона оплачується? Давайте будемо реалістами. Якщо ж війна буде заморожена, то українців увесь час лякатимуть тим, що Росія нападе знову. А це означає, що потрібно збільшувати армію, а тому чоловіки мають сидіти в Україні і захищати її. Ніби непорушність кордонів залежить лише від наявності чоловіків в Україні. І якщо ви пам'ятаєте, то окремі спікери пропонували після війни заборонити чоловікам виїжджати з України на 3 роки. Інакше ми не збережемося як нація. Якщо хочете знати мою скромну думку, то демографічна криза в Україні сталася не через закриті кордони, а через ставлення до українців у їхній же країні. Свій серед чужих, чужий серед своїх – це про сучасну Україну. Коли Савченко словами «залишив все та з голою сракою пішов за кордон, без права повернення тобі і твоїм дітям», вирішує долю українців, демонструючи приховану ненависть до всіх, хто хоче виїхати, між іншим своїх співвітчизників, то хто взагалі захоче тут залишатися? І питання не в тому, що люди бояться війни. Українці більше не відчувають себе вдома. Чи відкриють кордони? Відкрити рано чи пізно доведеться, але відтягувати цей момент спробують. Так, нардеп Юрчишин вважає, що припинення бойових дій не підстава для скасування воєнного стану. А ось народний депутат Олексій Гончаренко вважає, що закриті кордони – це вже більше схема, ніж необхідний захід. Ми бачимо це за мільйонами доларів, які знаходять у керівників ТЦК. Усі, хто хотів, вже виїхали або знайдуть будь-які способи це зробити найближчим часом. Відтік людей під час такої війни, як у нас, річ неминуча. Чия точка зору вам імпонує більше? Можливо, коли почнуться переговори, воєнний стан продовжать, але заборонами людей не втримати. І я думаю, що результат залежатиме від позиції народу.